Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Уявіть, що людина не може ходити, не може бачити і не може чути. І ця людина залежить від сторонньої допомоги інших людей. А держава каже цій людині: ось тобі три тисячі гривень і виживай як хочеш. І це не перебільшення, це реальна ситуація, яка стосується сотні тисяч українців в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто мова йде про людей з інвалідністю. І ось у цьому відео я покажу вам, як насправді і які є виплати для людей з інвалідністю від держави. І ми розберемо з вами приклад з реального життя, скільки грошей видає держава цим людям і чи можна ось на ці гроші вижити людям з інвалідністю. А також чому нова реформа, про яку ми скажемо в подальшому, може як допомогти, так і ускладнити ситуацію. І ось ми давайте розберемо цей приклад життя. Олена, їй сорок п'ять років. Вона отримала другу групу інвалідності після інсульту. До цього вона працювала бухгалтером. Її страховий стаж чотирнадцять років. Вона проживає одна, без чоловіка і без дітей. І за законом їй призначили пенсію по інвалідності, а це три тисячі двісті гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році середня пенсія за віком для жінки зі стажем чотирнадцять років приблизно три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Але це умовна цифра, бо ця цифра залежить в першу чергу від коефіцієнта заробітної плати і коефіцієнта страхового стажу. Пенсія по інвалідності другої групи, на нашому прикладі, це дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Тобто три тисячі п'ятсот п'ятдесят множиться на дев'яносто відсотків і приблизно виходить три тисячі двісті гривень. Це пенсія від держави. Але оскільки оця людина живе одна і потребує догляду, то за висновком лікаря вона має право на доплату на догляд. І відповідно ця доплата становить сімсот тридцять одна гривня. Яким же чином з'явилася ця цифра? А це двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму від мінімуму для непрацездатних осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році. А оцей прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні. І ось двадцять п'ять відсотків від цієї цифри – це сімсот тридцять одна гривня. І що ми маємо, якщо казати про загальну цифру?
три тисячі двісті гривень, а це її пенсія, плюс сімсот тридцять одна гривня, це вже доплата. І в ітогі отримуємо цифру три тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня, це допомога, так звана, від держави з урахуванням пенсії і з урахуванням ще доплати. Але при цьому цій людині треба витрачати кожного місяця кошти для того, щоб купувати ліки після інсульту. тисяча двісті гривень на місяць. Продукти купувати, як мінімум дві тисячі гривень на місяць. Комунальні послуги сплачувати дев'ятсот гривень на місяць. Побут, транспорт, гігієна триста гривень на місяць. І це ми беремо самі найнеобхідніші витрати. І ось в ітогі чотири тисячі чотириста гривень. І що ж людина отримує? А вона отримує щомісячний дефіцит. А це мінус чотириста шістдесят дев'ять гривень. Тобто три тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня – це доход її від держави, допомога. Мінус чотири тисячі чотириста гривень – це її витрати кожного місяця. І дорівнює ця цифра мінус чотириста шістдесят дев'ять гривень, якої не вистачає людей. Ось оця допомога, оця пенсія, оці доплати від держави людям, які мають інвалідність. І ось який висновок. Формально у цій людині є і пенсія, і при цьому є ще доплата. Але людина з інвалідністю оця, вона живе в борг. Або залежить вона від допомоги своїх близьких людей, або від допомоги волонтерів. Ось в чому є оця суть оцієї підтримки від держави для людей, які мають інвалідність. І ми маємо задати самі собі одне питання. Чи можливо вижити на ці гроші людям, які мають інвалідність? І ось реформа, про яку ми казали, так? Реформа дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд почав новий підхід до підтримки людей з інвалідністю. Тепер важлива не лише група інвалідності, а й реальні потреби. Кожній людині формують індивідуальну програму реабілітації. Наприклад, пані Олена, про яку ми казали, їй можуть призначити Безкоштовну реабілітацію. Також допоміжні засоби, а це ортопедичний стілець, слуховий апарат, а також курси з перекваліфікації. Але є одне велике але. В багатьох регіонах оці програми не працюють або фінансуються частково. І при цьому люди змушені домагатися своїх прав через скарги й суди. Ось що можна сказати про цю реформу. Люди з інвалідністю, вони взагалі невидимі для держави. Тобто їх не існує. Їм дали енну суму коштів і виживай як хочеш. Сотні тисяч українців з інвалідністю лишаються за межею без транспорту, без догляду і без роботи. Тобто сам залишаєшся по собі і виживай, як знаєш, як хочеш. І поки політики обіцяють якісь європейські стандарти, а це тільки слова, що європейські стандарти, бо ми з вами сказали про цю допомогу, люди з інвалідністю змушені обирати лікуватись або купувати їжу, бо їм не вистачає коштів, або сплачувати оренду за житло, або ліки купувати, здійснювати своє лікування. Або так, або так. І ось цей вибір у цих людей кожного дня. Що ти вибереш, те і буде. Бо та допомога від держави, вона взагалі не допоможе тобі, бо цих коштів не вистачає. Дефіцит кожного місяця. І ось який заклик. Якщо ви дивились це відео до кінця, будь ласка, поширте це відео своїм друзям, своїм знайомим. І залиште обов'язково коментар, якщо, наприклад, в вашій родині є отака ситуація, є люди з інвалідністю. Напишіть, будь ласка, як вони виживають в вашому місті, ці люди. Бо в будь-якому місті є ці люди з інвалідністю. Але як вони виживають, за рахунок чого вони виживають? Напишіть, от як ви бачите оцю ситуацію, що взагалі відбувається в дійсності.
І, відповідно, підписуйтесь на наш YouTube канал, бо ми говоримо правду, яку інші ховають. І разом ми сила. Тому, шановні глядачі, залишайте вподобайки, коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про дуже важливі речі. І це стосується, як виживають люди з інвалідністю. Всім дякую і вже до нових зустрічей.